Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподівані заяви зі Сполучених Штатів Америки, про звернення президента Байдена, а також про те, що чекати Україні. Розпочнемо з коротенького опису подій на фронті, тому що сталися певні зміни. А саме те, що російські окупанти підвищили інтенсивність атак і знову активно атакують цими м'ясними штурмами насамперед на Авдіївському напрямку. Якщо ми подивимося на статистику втрат російської окупаційної армії, то побачимо, що за минулу добу вона втратила тисячу сто дев'яносто військовослужбовців, десятки одиниць техніки. Згідно повідомлень від Генштабу Зе Се У, росіяни намагаються оточити Авдіївку та штурмують ще на шести напрямках. Також, що важливо, сьогодні з'явилось повідомлення від речника Сил оборони Таврійського напрямку Олександра Штупуна, який сказав прямо, що у штурмових загонах Р Ф залишилось лише десять-п'ятнадцять відсотків від початкової кількості особового складу. Звісно, те, що сточуються штурмові загони окупантів, це добра новина. І щодо цих штурмових загонів, це насамперед «Шторм», «Шторм Зет», це зеки і так звані російські патріоти, великодержавні імперські шовіністи. І, звісно, те, що окупанти втрачають ресурси такі штурмові, це хороша новина. Але з іншого боку, потрібно розуміти, і про це прямо каже речник, що у окупантів є ще ресурси, звісно, це насамперед частково мобілізовані, і є ким атакувати, є кого відправляти на м'ясні штурми. Але зауважу і підкреслю, і навіть хочу особливо наголосити на тому, що використання частково мобілізованих Кремлем як гарматного м'яса це негативно впливає на ситуацію в Р Ф, тому що зростає рівень напруженості в суспільстві, і щодо цього є багато новин. Але схоже на те, що у російського військового окупаційного командування ніякого вибору нема, щодо Авдіївки є політичне рішення Путіна, тому вони підуть на все. І ситуація знову ж таки вкрай важка. Щодо контрнаступу Сил оборони України. Є добрі новини, зокрема повідомлення від Гуменюк про те, що Сили оборони України посунули окупантів на три вісім кілометрів від Дніпра в Херсонській області. Також повідомляється, що у відповідь окупанти хаотично б'ють авіабомбами і таким чином намагаються зупинити наступ Зе Се У на лівобережжі Херсонщини. Що відбувається? А відбувається те, що морська піхота України, вона просувається, плацдарми на лівому березі Дніпра розширюються, окупанти відступають, ну і відповідь намагаються бити кабами, керованими авіаційними бомбами, не знають, що робити.
Звісно, в російських соцмережах так звані воєнкори, російські окупанти ниють, виють, пишуть про те, що дійсно Збройні сили України просуваються, і навіть наголошують на тому, що типу просування українців стало можливим в результаті так званого перегрупування без бою. Як вам таке перегрупування без бою? Не відступ, а просто перегрупування. Вже навіть про це пишуть так звані воєнкори. Все в стилі російської пропаганди. Юліан Рьопке пише, що кілька російських джерел повідомляють, що російські війська відійшли з деяких позицій після того, як потрапили під артилерійський вогонь як української, так і російської артилерії. Насправді, нічого дивного в цьому абсолютно немає, тому що російська окупаційна армія так завжди діяла. Як тільки Сили оборони України прориваються на передові позиції окупантів, то відповідно російська артилерія б'є і по своїм, і по Збройним силам України. Тому що на своїх їм насправді все одно. Тільки викликає подив у мене, чому це в російських соцмережах так звані воєнкори, російські окупанти, їх представники щодо цього обурюються. А що, воно могло бути якось по-іншому? Те, що про це пишуть закордонні експерти військові, журналісти, той же Юліан Рьопке, і що це в нього викликає певні емоції, як так може бути. Але це об'єктивна реальність, це так званий руський мір. Гучні заяви пролунали сьогодні від президента США Джо Байдена. Вірніше, навіть не заяви, він опублікував таку велику статтю. Я хочу буквально дві цитати. По-перше, те, що США не відступлять на тлі зради, що у ЗМІ Байден чітко виступив проти Путіна і за Україну. А по-друге, те, що Байден наголосив на тому, що інвестиція в Україну – це інвестиція у нашу власну безпеку. Звісно, президент США Джо Байден, опублікувавши таку статтю з такими поясненнями, хоче вплинути на громадську думку у Сполучених Штатах Америки, хоче вплинути на те, що республіканці проголосували за пакет допомоги Україні, за великий пакет допомоги. Ми знаємо, яка зараз ситуація. І я ще хочу одну новину повідомити, а саме інформацію від американського агентства Bloomberg, яке написало, що схвалення допомоги Україні у Конгресі США ризикує затягнутися на місяць або навіть довше. Тобто немає схвалення допомоги Україні такого великого пакету на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік, і ми бачимо, що президент США Джо Байден хоче якось вплинути на ситуацію. Але я хочу зазначити і поговорити про це більш детальніше, Тому що та ситуація, яка зараз склалася в Сполучених Штатах Америки, вона саме через таку стратегію Байдена, на цю політику Саллівана, що Україні потрібно допомагати потроху, невеликі пакети допомоги, щоб Україна не мала значної переваги на полі бою, щоб Україна швидко не могла звільнити тимчасово окуповані території, щоб Україна виснажувала Російську Федерацію, її військовий потенціал. Звісно, для України, для української держави, для українського народу звільнення тимчасово окупованих територій дістається дуже дорогою ціною, підкреслюю. Але таке рішення було прийняте Білим домом, така довгострокова стратегія. Ну, видно, вона базувалася ще на тих поглядах холодної війни, що можна перемогти Російську Федерацію, краще її виснажити. Звісно, українцям буде вкрай важко, але що поробиш. Проте, зараз, коли в Конгресі США почали домінувати республіканці, виявляється, що ця стратегія може вже не спрацювати на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Виявляється, що республіканці, вони висувають свої вимоги, і я в попередніх відео говорив про це, Трамп, що навіть з точки зору політичної, Трампу невигідно, щоб Україна зараз швидко звільняла тимчасово окуповані території, тому що він обіцяв е, все вирішити за один день та інше. І зараз от ми чуємо такі заяви від президента США Байдена. Я хочу ще наголосити, що не всі задоволені цією стратегією Саллівана, тому що сьогодні з'явилася новина, така гучна заява від екс-глави Це Ер У, який сказав прямо, що кінець війни залежить від того, чи отримує Залужний зброю, яку просить. Тобто все залежить в першу чергу від Сполучених Штатів Америки. Якщо вони дадуть Україні зброю, то все можна пришвидшити. Перемогу України можна пришвидшити. Також я ще хочу одну заяву від екс-командувача НАТО в Європі, який позавчора сказав наступне. США не надали Україні зброї, яка принесла перемогу. Якщо вже американські топові військові, розвідники, які були генерали на таких посадах, кажуть прямо про те, що Україні не надали зброю, що все залежить від кількості допомоги, що Україні можна допомогти. Тобто ви бачите, яка зараз ситуація. І те, що зараз такі заяви лунають, і те, що не подобається багатьом топовим військовим, розвідникам США, багатьом політикам така ситуація, ну це наслідки такої стратегії, яку обрала адміністрація Джо Байдена. Я вже в попередніх випусках також акцентував увагу на тому, що США багато людей писали про те, що ця політика Саллівана ще в минулому році, ще навесні, вона вкрай невірна, і що це насправді негативно вплине і на Сполучені Штати Америки, і ми зараз це бачимо.
Тому що коли Україні не дали достатньо ресурсів для того, щоб провести ефективний швидкий контрнаступ, щоб швидко звільнити тимчасово окуповані території, а зараз у Трампа є підстави говорити про те, що ми ж багато Україні дали. Ну, типу, багато вони, типу, дали. І що немає результатів, що просто розтринькали гроші та все інше. І це при тому, що під тиском США, в першу чергу, Україна позбавлена була ядерної зброї, а якби була ядерна зброя, взагалі б цієї повномасштабної війни не було. Що Україна отримала паперові гарантії, хоча вони не зовсім паперові, є юридичні гарантії, тому що вони, Будапештський меморандум, зокрема, він підписаний керівниками держав, і він також затверджений на Радбезі ООН. Це важливо. Тобто гарантії є, і про них, зауважу, ніхто не згадує Сполучених Штатів Америки. Тому що це буде, насправді, такий геополітичний удар. Ну ніхто ж не згадує. І ні в Україні не згадують, ні в Америці експерти про це чомусь не хочуть говорити. Але зобов'язання є. Тобто ситуація, як ми бачимо, складна, але будемо сподіватися, що буде прийнято рішення. Є в американських ЗМІ повідомлення, що йдуть перемовини між демократами і республіканцями, що, можливо, через місяць, можливо, трохи довше, буде прийнято рішення. Є вимоги від республіканців, щоб демократи погодились на фінансування стіни на кордоні з Мексикою. Можливо, якийсь варіант буде, компроміс буде знайдений. Але сам факт в тому, що ми вже чуємо знову ж таки заяви від американських топових військових, що Україні не дали достатньо зброї, техніки для того, щоб швидко перемогти, ну це просто факт. І насправді, я ще раз наголошую і підкреслюю, що Україна платить за таку стратегію повільного виснаження Росії дуже дорогою ціною. І ми ще не знаємо, що буде вже в наступному році, після президентських виборів в США, якщо зміниться адміністрація Білого дому, і як тоді і що буде. І не дарма ми зараз чуємо заяву від міністра закордонних справ України Кулеби, що Україна буде покладатися в значній мірі на свої власні ресурси. Ми чуємо заяву від України, що Україна зараз максимально вкладається в виробництво зброї власними силами. Ми зараз бачимо новини про те, що Німеччина подвоює рівень військової допомоги Україні, також деякі інші країни Європейського Союзу. Тобто Україна зараз буде робити ставку, в першу чергу, на допомогу від Європейського Союзу, на допомогу від інших країн-партнерів. А щодо Сполучених Штатів Америки, ситуація, як ми бачимо, така вона, ну, не має якоїсь такої стабільності і такої чіткої впевненості. В першу чергу через цю стратегію, що Росію потрібно виснажувати. Ну, звісно, такою дорогою ціною для українців. Але я хочу на тлі цих новин і того, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, заяву від Ігната, від речника Повітряних сил України, який сказав про те, що літаки дуже серйозно змінять хід війни. Він наголошує на тому, що літаки еф шістнадцять допоможуть відігнати російську авіацію подалі та прикрити з повітря наші наземні війська.
Якщо ми подивимося на сьогоднішні новини, зараз контрнаступ йде, морська піхота на лівому березі Дніпра, плацдарми розширюються, а окупанти кидають каби. Потрібно розуміти, що, звісно, КАБ програмується по якимось координатам на землі, поки цей літак взлетить, поки буде пуск цієї бомби керованої, займає час, і там же військових українських може не бути. Небагато військових Збройних сил України на лівому березі Дніпра насправді, але двісті п'ятдесят кілограмів, п'ятсот кілограмів вибухівки – це насправді велика сила. І краще було б, звісно, відганяти ці російські літаки. І те, що зараз такі лунають заяви від Ігната, від Повітряних сил України, Україні потрібно якнайшвидше літаки, щоб якось змінити ситуацію на полі бою, щоб окупанти не могли безкарно кидати бомби. А тим часом цікава новина з'явилась в Франції. ЗМІ повідомляють, що Франція випробувала міжконтинентальну балістичну ракету. Мова йде про ракету М п'ятдесят один три. Ця ракета з дальністю до десяти тисяч кілометрів. Вона несе кілька термоядерних боєголовок. І ця новина, вона є насправді сигналом в першу чергу для Путіна і Кремля, що Франції також є зброя і також є такі потужні балістичні ракети, термоядерні, до речі. І я нагадаю, що навесні дві тисячі двадцять другого року посол Франції казав чітко, що Кремль розказував йому про те, що є стратегічна зброя у Російської Федерації, але він каже, що у Франції також є. І зараз ми бачимо, що Франція, по суті, показала Путіну і Кремлю силу. Гучна новина з Фінляндії. Фінляндія починає будувати загородження на кордоні з Р Ф. Причому вона залучила військових. Що ж відбувається? А відбувається наступне. Кремль хоче зараз для Фінляндії зробити те саме, що робили через білоруський кордон для Польщі восени двадцять першого та взимку двадцять другого років, коли ці нелегальні мігранти штурмують, прориваються та все інше. І зараз ми бачимо, що Франція будує загородження, як, до речі, Польща вже побудувала, і нічого тактика Кремля не змінюється. Але при цьому я ще хочу одну новину з Фінляндії. Це те, що у Фінляндію на виставку привезли підбитий танк Р Ф. Цей танк раніше був на виставці в столиці України, в Києві, і зараз цей танк в Фінляндії. Відповідно, люди приходять на цю виставку, і це також така знакова новина. Гучна новина з ООН. Виявляється, що в ООН наїхали в лапках на Україну через Московський патріархат. В ООН вважає, що в Україні не захищають права вірян Московського патріархату. Я не знаю, як взагалі без емоцій можна коментувати такі заяви від Організації Об'єднаних Націй, особливо враховуючи те, що, по-перше, ніяких реальних утисків Московського патріархату в Україні насправді немає.
Навіть враховуючи те, що робить Кремль, які заяви робить патріарх Московський Кирил, що він підтримує повномасштабну агресію, війну, що Московська церква закликає росіян їхати воювати проти українців та все інше. Але по-друге, а де була ООН і чому ми не чули заяв, коли, наприклад, що стосувалося Православної церкви України в тимчасово окупованому Криму? Чому тоді не було ніяких заяв? Але я поясню, чому ми чуємо такі заяви. Тут все просто. Питання церкви для Кремля дуже важливо, тому що це духовний вплив на українців. І, видно, застосовує усі можливі засоби, щоб такі заяви лунали. Хороша новина для України. ЗМІ повідомляють, що за десять місяців цього року українські порти на Дунаї подвоїли обробку вантажів. Новина вкрай важлива, особливо на тлі того, що зараз відбувається на україно-польському кордоні, коли польські перевізники, по суті, заблокували вже понад три з половиною тисячі українських вантажівок, питання конкуренції, вони починають розказувати про те, що типу українці забирають в них роботу та все інше. Це я кажу для того, щоб було розуміння у всіх ситуацій, що відбувається, і що Україні, звісно, потрібно робити ставку в першу чергу на морські порти, морські та річкові порти, на транспортування сталі, зерна і іншої продукції саме водним шляхом. А закінчимо цей випуск на такій новині. Штат Нью-Йорк підтвердив визнання Голодомору геноцидом українського народу. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.